Іноді по ТБ можна було побачити справжню японську м'ясорубку, котра жахала мене в дитинстві, і я швиденько скіпав. До таких тайтлів можна віднести ельфійську пісню та Геллсінґ 2006 року, котрий QTV так до кінця й не переклали.
I'm sorry.
І якщо пісня мені зовсім не пісня та навіть не казка, то Hellsing Ultimate в підлітковому віці йобнув мені по шарам потужно.
何？
Кров, м'ясо, пафос, стиль, міцний заряд божевілля кожну серію, красиві дівчата та досить дивний гумор. Що ще треба в 14 років? Святе лайно такої жорстокості на квадратний метр я ще ніде досі не бачив. І я серйозно, навіть зараз важко знайти таку м'ясисту картину, перевантажену адреналіном та пафосом. Кров тут подана красиво, стильно та іноді навіть витончено, а іноді її просто багато, бо так треба. Все це підкріплено божевільно дахозривним саундом, більш ніж 40 треків. Хеллоуін, звісно, вже пройшов, але коли, якщо не зараз? Це Алукард, він вампір, котрих ще пошукати треба, стильний, витончений, божевільний. Живе мільйон лярдів років, тож таки сповнений життям дідусь, або дід, або просто вампір. Його хобі вбивати вампірів, висмоктувати всі соки з поганців. Він є основною зброєю протестантського ордену лицарів, тобто організацією Хелсінга, котра вирішує проблеми з нечистою силою, яка загуляла. Вирішує ці проблеми він, звісно, специфічно, залишаючи за собою кров, нутрощі та сліди від куль. Керує орденом ця пані, Інтегра Хелсінг, любить палити та має пульт від лімітів Алукарда. Оскільки курить вона багато, а поважні пані за цигарками не ходять, має дворецького Волтера, котрий натягує струни так, що голови летять. Бонусом до цієї команди мрії йде Серас Вікторія, або просто Вікусик, котра була поліцейським, влипла не в ту сторі, ну і аби вона не померла цнотою, Алукард зробив із неї вампірчика. Також в наборі є католицька церква або Ватикан, як кому зручно. Ці хлопці не є більш адекватними. В них також своє бачення істини, вони також мають свого харизматичного та досить божевільного фанатика. По сумісництву паладина Ватикану Олександра Андерсона, котрий ще не раз буде харизматично пропрацьовувати різний надприродний бруд, та й з Алукардом в них специфічні відносини, не на життя, а на смерть, як то кажуть. Проте вони майже дві краплі води, ні першому, ні другому на очі краще не попадатись. На чолі Ватикану стоїть Енріко Максвелл, котрий вважає правильним позбутися всього надприродного, бо вони найкращі та їм просто можна.
What?
А також любить хрестові походи. Коротше, цей мужик ще той збочинець. Але в порівнянні з ним ще більшим збочинцем буде оце відтворення суцільного зла. Цих хлопаків ніхто не любить, і навіть YouTube. Проте вони люблять війну і бачать у вбивствах безмежне задоволення. Третій рейх у вигляді вампірів, або просто Міленіум, котрі будуть кошмарити Лондон, бо хочуть відчути ностальгію. Потвори, котрих вже бачив світ і навряд хотів побачити ще раз. Головним серед них є майор. Чувак буквально кожну серію каже, що він любить війну. Його важко назвати єбейше прописаним злодієм, Але якщо робити суцільне зло, то це один з кращих варіантів, що я бачу. По ходу сюжету нам будуть показувати різних гидотників, а потім результати роботи Алукарда з ними. Але частина з появою прихильників квадратних вусів стане каталізатором розкриття відносин персонажів, завершенням деяких сюжетних ліній та й загалом початком адреналінової наснаги глядача. Кожна організація преслідує свої цілі, хтось отримує задоволення, хтось прокладає шлях до панування, а Алукард зі всією насолодою виконує своє завдання в прибиранні лайна. Це якщо казати загально. Проте, якщо брати персонажів, у кожного насправді своя мотивація. Взяти того ж мовчазного капітана, котрий все життя був відданий Міленіуму, але закінчив свою службу з посмішкою на обличчі. Можна припустити, що це і було його останнім бажанням. Та й де ти взагалі ще побачиш кота Шредингера нациста? Але про цікавих персонажів та їх сюжетні лінії розкажу трошечки пізніше. Автор манги, тобто першого джерела, Кота Хірано. Зараз йому 49, і його ще важко назвати старічком, проте в свої 20 з гаком молодий чоловік віджигав, що треба. Спочатку був помічником ледацюги, художника манги, потім він осягнув світ хентаю і навіть видав парочку непоганих творів. Перед оглядом я все перевірив, тож від мене золотий стандарт. Специфічно, звісно, але в мальовці вже можна побачити характерний стиль Геллсінга, а іноді навіть якийсь сюжет, і навіть персонажів, котрі потім з'являться в цьому навіженому тайтлі. Геллсінґ не був першою самостійно опублікованою роботою Коти. До того виходила хентай манга «Легенди мисливця на вампірів», котра по суті є прототипом, та вже інша історія High and Low про Другу світову війну. Цікавий факт, його старі роботи зараз важать великих грошей, колекціонери готові відірвати голову за паперовий варіант. А за фінансову підтримку моїх відеоматеріалів я хочу подякувати цим піпсам. Приєднуйся також, аби дізнаватися всі інсайди каналу першим.
Дай Боже.
Коли ти читаєш старі роботи Куто, побачивши до того Геллсінґ, мимоволі виникає відчуття дежавю. Можливо, це професійна деформація, але, як на мене, скоріш звичка. Проте я точно не плююсь на фансервіс, тож мені це навіть піднімає настрій. Виходить логічний підсумок. Геллсінґ – це суміш майже всього, що робив Кота Хірано до того. І це бляха спрацювало. Я не очікував побачити такої навіженої суміші подій та персонажів. Пізніше від нього вийдуть Дріфтерс, котрий, на мою думку, зараз є самим сильним ісекаєм, котрий точно варто подивитись, якщо вам зайшов Геллсінґ. Але про це якось в іншому відео. Ну і якщо ти хочеш побачити огляд на Дріфтерс, то можеш залишити коментарі та, типу, поставити лайк чи що. В Геллсінгу 2001 року за основу була взята мальовка з перших розділів манги, що насправді зараз дуже помітно, порівнюючи з Ультимейтом. Немає оцієї родзинки, звісно, в перших главах манги мальовка непогана, мазні немає і кольори чітко розділені, але відсутня вже пізня фішка в Кото Хірано робити тіні всюди, навіть якщо це ніч або повна темрява. В Hellsing Ultimate за рахунок цього картинка більш об'ємна, стильна та, як на мене, дуже легко запам'ятовується. Ти впізнаєш цей тайтл із сотні. Якщо ми кажемо про сюжетну Відмінність між тайтлами, то ця історія дуже нагадує Сталевого алхіміка, де перший сезон починається по оригінальній історії, але з відсутності матеріалу студія сама пише кінець. Потім тайтл ловить хайп, і вже через декілька років з повністю готовою мангою його знову екранізують. Навіть в однакових по сюжету серіях тайтли трошки різняться, використовуються різні прийоми, і в цьому випадку молодший брат, тобто Ultimate, виглядає більш прямолінійним. Але, чесно кажучи, це не завжди мінус. Старший брат походить більш на хорор, в нього є відголоски нуару. В той же час Ultimate м'ясний кровавий трешовий бойовик, що теж непогано. Де ви ще побачите бійню вампірів-нацистів, ватиканських хрестоносців та англійського протестантського ордену?
Боже мій, скільки «Р» в одному реченні, це ж піздець.
Оскільки мені подобаються більш динамічні тайтли, та й загалом я поціновувач трешака, то з собою в довгу дорогу я б взяв Ultimate. Тримаю в курсі. Як нам показують Алукарда в тайтлі? Насправді досить поступово, за рахунок лімітів. З самого початку його не беруть ні пулі, ні холодна зброя, нічого взагалі. Весь час він в пошуках сильного опонента, але ніхто не може задовольнити його потреби. За рахунок лімітів ми до самого кінця не розуміємо, на що він спроможний, але ми точно знаємо, що він унікальний. І щоб його вбити, треба бути не менш сильним, а головне навіженим. Гарним прикладом слугує Люк Валентайн, котрий спочатку виглядав досить сильним, багато говорив і хотів перевершити та вбити Алукарда. Але не фортануло, не повезло, і при знятті першого рівня лімітів Алукарда був з'їдений його фамільяром. А отже, більш цікавий персонаж, котрого справді можна назвати опонентом, це Олександр Андерсон. Він має дуже неоднозначний характер. Спочатку Андерсон абсолютно безумний, ексцентричний психопат, що отримує задоволення від знищення не тільки нечисті, але й людей.
Якщо ти досі намагаєшся знайти хоч когось нормального в цьому тайтлі, то я тобі співчуваю.
Однак пізніше він хоч і виявляв садистські нахили, але вони сильно контрастували з розсудливістю. Він був направлений до Лондону, аби протистояти Міленіуму, але в той же час, дивлячись на лідера, сп'янілого владою, а саме Максвелла з його хрестовим походом, Андерсон навіть рятує Інтегру, котру до того був готовий вбити. Цікаве те, що Максвелл є учнем Олександра Андерсона, тож наш фанатик здається вже й не таким божевільним. Проаналізувавши ситуацію, він вбиває власного учня. На його думку, він рятує душу Максвелла, котра була поглинута владою, амбіціями та садизмом. І ось, вони нарешті сходяться за Алукардом, котрий знімає всі свої ліміти та випускає всю нечисть на волю. Радіє тому, що таки знайшов гідного суперника. Але через деякий час Олександр, залишаючись без сил та не маючи рук, використовує артефакт – кілок Єлени, втикаючи його собі в серце, що повністю руйнує всю картину Алукарду. Тільки людина може вбити чудовисько, але перетворення Андерсона на монстра розбиває весь ентузіазм. Та після смерті цього харизматичного мисливця на нечисть розбивається серце нашого вампірчика.
Також в Геллсінгу присутня лінія відносин, котра розгортається навколо Вікі та мега-харизматичного командира найманців під назвою Дикі Гусі Піпа Бернадота, котрий, на жаль, таки ліл піпнеться, але буде жити всередині Вікторії, як би то дивно не звучало. Їх відносини впродовж сюжету наче й не стояли на місці, нам щось мимохідь показували. Це було cutie, але не більше. Проте, як я вже й казав, вторження Міленіуму виступає каталізатором, ну і на фоні смерті в будь-який момент народжуються стосунки. Давши на горіхи гівнюкам, але втративши весь загін найманців, Вікторія з дозволу випиває його крові, і тепер між ними щось типу контракту. Бернадот тепер назавжди ділить з Вікою її життя, бажає любові та процвітання. Загалом цікавих персонажів вистачає, казати про кожного немає сенсу. Всі вони мають своє місце і створені для чогось. Чого коштує лише один Волтер, котрий непогано зіграв в тилу Інтегри і був приємною частиною фіналу. Весь сюжет йде швидко, динамічно, має багато харизматичних персонажів, котрі скоріш за все божевільні, але живі та мають емоції. А що саме приємне, навряд ти десь зустрінеш таке різноманіття персонажів, їх унікальних здібностей, відсутність цензури і тонну божевілля. Для мене цей тайтл є адреналіновою ямою, з котрої не хочеться вилазити. Такого зараз не роблять. Це суміш дикості, приправлена жорстокістю, стилем, крутою музикою та нескінченним епіком, котрий дуже вправно подають. Він є буквально завжди, але його градус правильно підвищується. Під кінець мене було неможливо відірвати від екрана, і навряд я один такий. Якщо ви давно дивилися, то я раджу передивитися, якщо ні, то пеняйте на себе, бо тайтл підійде не всім, але поціновувачам трешака, крові та абсурду цей тайтл зайде, бо це буквально обдовбаний японський Тарантіно на тлі 2D.